Як зараз пам'ятаю профспілки, його бронежилет і військовий светр. Одна за одною дешеві цигарки й слова. Ми, друже, стоїмо на смерть. Відгуркотів майдан і відпалав. Я пам'ятаю звістку, він живий. Коли у спільних друзів запитав, живий, але ув'язнений Андрій, а потім Київ. Він посеред нас, як завжди, щира посмішка та жарти на запитання, друже, як життя? У відповідь почув, як ляже карта. Жахлива звістка, Ореста нема, мов блискавиця, обпекла та обпалила. Забрав до себе в небо Бог бійця. Бійця, який у нього свято вірив. Його бояться й мертвим вороги. Він за життя для них рубець на тілі. Живим дістати їм було не до снаги. Тож намагалися помститись у могилі. Для них він досі опівнічний жах, здригається в під'їздах, мов щурята, бо досі з острахом очікує спина на відблиск леза справедливої розплати. Поліг в бою, але не вмер в серцях. Чекайте, бійтеся, ковтайте слину, він навіть в пеклі! У гарячих казанах вам дров у вогнище іще підкине.
Героям української нації тричі! Слава! Слава!
Окроплений сльозами крові білий сніг. Брунатні плями змерзлих душ в зимовім полі. Тут стався бій, коли один стояв за всіх, і всі разом боролись за життя та волю. Котилась хвилею нестримною орда, бажала смертю всіяти прото- простори степу, впивалась димом згарища Москва, а їх бажок благословляв духовні скрепи. І сніг темнів від кіптяви пожеж, чорніли тіні хижих зграй ворон, несли валькірії до краю білих веж героїв, що вступили у небесний легіон.
Серед оплавленого пластику й металу, під шквальним вихором ворожого вогню, щитом сталевим воїни стояли, супроти псів москальських ведучи війну. І Новоросія у паніці вищала, кацапи дохли, наче сарана, в хаосі болю, пластику і металу. Минали дні пекельних двісті сорок два. Не брат. Не брат мені кацап бундючний, і піп кацапський теж не брат, бо я люблю дніпровські кручі і смерековий рай Карпат. Мені огидна ваша мова, яка дратує, наче шум, бо я зростав, де рідний говір та мудрий дух козацьких дум. За ваші підлі хитрі пики, за Крим, зруйнований Донбас, за це я маю вас любити, за це я проклинаю вас. Перунові вогненні блискавиці у сутінках свинцевих громовиць, свароже воїнство, що коване іскриці, крокує в відблиску сталевих колісниць. Епоха нових битв і нових героїв, звитяг людей та величі богів. Земля впивається без міри кров'ю та поглинає трупи ворогів. Громами б'є в небесний щит відлуння битви. Свароже воїнство сп'яніло від атак. За честь країни б'ється воїн світла. З небес його благословляє сварги знак. Слава нації!
Смерть ворогам!
Чата кривавої долі ми несем у віків коловерть, сталевий промінь незламної волі. Слов'янськ, Краматорськ, Волноваха, Маріуполь, Карлівка, Сєвєродонецьк, Попасна, Щастя, Рубіжне, Амвросіївка, Шахтарськ, Торез, Савур-Могила, Дебальцеве, Мар'їнка, Ясинувата, Старобешеве, Іловайськ, Горлівка, Ізварине, Курахове, Старобільськ, Новоазовськ, Авдіївка, Красногорівка, Піски, аеропорт Донецьк.